Сила держави – це сила її громадян, об'єднаних навколо спільної мети. Цього року наша громадська організація «Захист держави» працювала над тим, щоб голос суспільства був почутий. Через діалог з владою, петиції та проекти рішень ми не просто обговорювали проблеми, а й шукали та впроваджували конкретні зміни.
Ми підтримуємо військових на передовій. Дрони, тепловізори, засоби зв'язку, провізія – все, що необхідно для збереження життя наших хлопців і дівчат.
Ми працюємо в громадах, щоб чути людей на місцях, допомагаємо внутрішньо переміщеним особам знайти свій дім в новому середовищі та інтегрувати в життя громад.
Наш пріоритет – допомогти відновити душевну рівновагу та збалансувати психоемоційний стан. Ми допомагаємо родинам військовослужбовців, щоб вони не залишались сам на сам.
Ми дбаємо про майбутнє покоління. Через спорт та освітні проекти ми виховуємо молодь, яка знає свою історію, цінує чесність та має залізну дисципліну. Ми формуємо українців, готових діяти.
В умовах війни розібратися в правах буває складно, тому ми надаємо юридичний супровід. Ми впевнені, що кожен, хто постраждав від агресії, має отримати кваліфікований захист.
Дякуємо всім, хто поруч, разом до перемоги! З Новим роком!